Ушкодження, які заподіюються особами іншої держави і стосуються наших військовополонених, це ушкодження від неодноразових травмуючих впливів електрошокерів. Відповідно, заподіяні такими предметами ушкодження – це є опікові рани, ушкодження від гострих предметів – це ножі, цвяхи. Ножами вирізають або Z-символ, або свастику, як правило, це на обличчі. Цвяхами точно так же вибивають свастику на обличчі. Ну і улюблене у них місце застосування ножів – це або передня поверхня грудної клітки, або внутрішні поверхні плечей, там, де найбільш тонка і вразлива чутливість, вразлива шкіра.